Привіт! З вами адвокат Заур Ейбатов. Я думаю, ви погодитесь з тим, що питання кредитів, а особливо мікрокредитів, часто буває досить проблемним для людей. Також в темі мікрокредитів є досить багато міфів, вірячи в які люди отримують не дуже приємні наслідки. Тому сьогодні я вам хочу розповісти про мікрокредити та про виконавчі написи нотаріусів щодо примусового стягнення боргу по таким мікрокредитам. Давайте розпочинати. Що ж таке мікрокредити? Мікрокредитом є позика невеликої суми, зазвичай до десяти-двадцяти тисяч гривень, яку видають на короткий час фінансові установи, тобто не банки. Такі фінансові установи скорочено називаються ем еф о. Варто пам'ятати, що основна небезпека мікрокредитів полягає в тому, що такий кредит має надзвичайно високі відсотки порівняно з банківськими кредитами. Тому, якщо людина виходить на просрочку або ще й перекредитовується в інший ем еф о, то це може завести її в боргову яму, з якої буде не так просто вибратись. І тут ми можемо обговорити перший поширений серед людей міф і сформулювати його можна таким чином. Якщо взяли кредит онлайн, то ніякого договору не підписували, а значить від вас нічого вимагати не будуть. Але не все так просто. Не дивлячись на те, що ніякого фізичного договору ви не підписували, запам'ятайте, що онлайн-договір також має юридичну силу. Це передбачається законом України про електронні документи та електронний документообіг та закон України про електронну комерцію. І укладаєте ви такий онлайн-договір, як правило, таким чином, що вам на телефон приходить одноразовий ідентифікатор чи пароль, введення якого і підтверджує укладення вами договору. Відповідно, договір укладений, а значить виникає обов'язок повертати кошти за таким договором. І тут виникає наступне питання: а чого ж очікувати, якщо такий кредит не повертати? І давайте тоді одразу обговоримо ще одне цікаве переконання багатьох людей. Звучить воно так. Якщо не платити кредит три роки, то його спишуть. Давайте розберемось, чи так це насправді. Перше, що варто розуміти, що загального для всіх боржників розвитку подій у цій ситуації немає. Все залежить від конкретних обставин та від умов кредитного договору. Дійсно, в законодавстві існує поняття позовна давність. За загальним правилом, термін позовної давності становить три роки. Це срок, протягом якого учасники правовідносин можуть звернутися до суду для захисту своїх інтересів. Починається відлік такого сроку з дня, коли особа чи установа дізналася про порушення своїх прав. Тобто у випадку з кредитуванням це може бути або з моменту закінчення сроку дії договору, або з моменту допущення просрочення окремих платежів. Це залежить від умов саме вашого кредитного договору.
Відповідно, якщо такий строк сплив і за цей час ви жодним чином не вносили платежів чи письмово не визнавали свій борг, то кредитор втрачає право вимагати захисту в суді. Але дуже важлива деталь, щоб суд дійсно відмовив у задоволенні позову про стягнення з вас заборгованості через те, що ем еф о пропустили строк звернення до суду, вам потрібно про це піклуватись особисто. Зокрема, подати до суду вчасно та правильно заяву про застосування такого сроку позовної давності. Адже справа в тому, що без заяви сторони позовна давність застосовуватися не може за жодних обставин. Суд за власною ініціативою не має права застосовувати позовну давність. Саме такою є позиція Верховного суду. А тепер скажіть, чи часто боржники по кредитам беруть участь у судових справах, чи все ж таки частіше дізнаються про рішення суду вже тоді, коли на їх рахунки виконавець наклав арешт? Як на мене, відповідь очевидна. Також майте на увазі, що в кредитному договорі може бути встановлений інший термін позовної давності, наприклад, п'ять, десять чи навіть п'ятдесят років. І це цілком законно, відповідно, про яке списання боргу через три роки може взагалі йти мова. Є і інший дуже важливий момент, який вам точно варто знати. Справа в тому, що Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану, Цивільний кодекс України було доповнено певними нормами. Серед іншого, мова йде про норму, яка говорить, що у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану сроки, визначені статтею двісті п'ятдесят сім, а також деякі інші, продовжуються на строк його дії. Тобто йдеться про продовження строку позовної давності на строк дії воєнного стану. Як бачите, знову ж таки, зі списанням боргу через три роки можуть бути проблеми. Тому, як на мене, просто забути про свій кредит на три роки із сподіванням, що рівно через три роки все спишуть, досить марно. Адже на практиці це може обернутися більш складними проблемами. Тому ситуацію варто контролювати в будь-якому випадку. Також я впевнений, що весь цей час на вас будуть активно психологічно тиснути колекторські компанії, дії яких дуже часто виходять за рамки закону. До речі, якщо вам було б цікавим окреме відео щодо того, які дії для колекторів заборонені та як з такими порушеннями активно боротись, то напишіть в коментарях «Хочу відео про спілкування з колекторами», і я обов'язково зніму для вас окреме детальне відео на цю тему. Ну що ж, повертаємося до теми мого сьогоднішнього відео. Не забувайте, що ем еф о не лише через суд з вас може стягнути борг. Є і інший спосіб, який набагато частіше використовують ем еф о, особливо коли мова йде про кредити на невеликі суми. І це отримання у нотаріуса виконавчого напису та його примусове виконання у приватного виконавця. Це дуже швидка процедура, але не зовсім законна. Давайте розберемось детальніше, як це все відбувається. Виконавчий напис нотаріуса – це розпорядження нотаріуса щодо стягнення коштів з боржника, яке здійснюється щодо документів, які визначають заборгованість.
Тобто в нашому випадку щодо простроченого кредитного договору. Це спосіб стягнення заборгованості без звернення до суду. Отримавши такий виконавчий напис, ем еф о здійснює наступний крок, тобто відкриває виконавче провадження у приватного виконавця. І тут за декілька днів ви вже маєте арешти на банківських картках, а то і стягнення заробітної плати чи з банківських рахунків для погашення боргу. Неприємно, правда? Але вихід є, подібні виконавчі написи практично в дев'яноста дев'яти відсотках випадків можна скасувати через суд. Та й не тільки скасувати сам напис, а й повернути вам кошти, які вже встигли з вас стягнути по такому напису. Наприклад, які відрахували з зарплатні чи списали з банківського рахунку. Така можливість пов'язана з деякими моментами. По-перше, з дві тисячі сімнадцятого і до дві тисячі двадцять першого року сформувалася однозначна судова практика щодо незаконності виконавчих написів на кредитних договорах, зважаючи на певні обставини. Але, на жаль, нотаріуси продовжують їх вчиняти і зараз, адже саме законодавчих змін немає. І, відповідно, скасування можливо лише під час звернення до суду. По-друге, двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року ка ем у в зв'язку з воєнним станом заборонив у період дії такого воєнного стану примусове виконання виконавчих написів нотаріусів. Тобто, як бачите, зупинено лише виконання таких написів, але не вчинення. А також таке обмеження діє лише під час воєнного стану. Відповідно, після закінчення воєнного стану варто очікувати повернення до активного використання таких виконавчих написів. Та й до моменту початку воєнного стану встигли відкрити багато виконавчих проваджень по таким виконавчим написам, багато з них навіть повністю виконали. І це, звичайно ж, порушує зараз або вже порушило права позичальника. У мене дуже багато справ щодо скасування виконавчих написів зараз в роботі, а також вже багато успішно завершених справ. Тому кажу вам з своєї практики, повернути вам кошти та скасувати напис більш ніж реально. Тому, якщо хочете вирішити своє питання з виконавчим написом, звертайтеся до мене за контактами, які ви знайдете в описі під цим відео, та ми визначимося з тим, як максимально результативно вирішити вашу проблему. Адже завдяки рокам практики в подібних справах в мене є сформований чіткий робочий алгоритм дій, як скасувати напис, як повернути стягнуті з вас кошти та навіть як стягнути на вашу користь з ем еф о витрати, які ви понесете на юридичну допомогу. Щоб не бути голослівним, покажу вам декілька прикладів моїх судових рішень у справах щодо скасування виконавчих написів. Тому у підсумок сьогоднішнього відео хочу сказати, що не варто ігнорувати свої заборгованості, адже є досить багато варіантів, як ефективно вирішити це питання. Ігнорування боргу може привести вас у дуже скрутне становище, тому якщо вам необхідна допомога у питанні кредитів, то краще вже розпочати займатися цим питанням.
Ну що ж, якщо сьогоднішнє відео було корисним для вас, то буду вам вдячний за лайк та підписку. Не забудьте поділитись цим відео із друзями, яким воно теж може стати в нагоді. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!